Також ознайомимося із заявками YUZHBOR. У воротах Роман Куліков, перший номер, тринадцятий Павло Павлюк, він капітан колективу. Косінов легко і перехоплює м'яч у Дніпра. Дніпро грає, до слова, у маніжках сьогодні. Олексій Пархомчук продовжується Ільченка та Лугового. Вже Луговий відбирає. Відбирає м'яч дійсно Луговий. Мощенко. Мощенко. Рикошет йому на ногу. Гол. Мощенко, Андрій Мощенко. Виводить YUZHBOR уперед на четвертій хвилині. Восьмий номер Южбора. Андрій Мощенко забиває, і це восьмий гол Андрія Мощенка за YUZHBOR у R-CUP. У нашому чаті, до речі, є чисельна Дніпра нуль чотири. Ілля Ільченко пробиває, Куліков реагує. Косінов випередив Спірочкіна, удар з лівої. Знову реагує Куліков, Луговий. Косінов. Тор відбирає, Тор, Тор, прискорення, Тор, Тор. Готував завершення з лівої ноги. Переслідував Косінов, Косінов чисто зіграв Косінов, Косінов. Косінов і Савенков. Савенков робить ривок. Пархомчук і в його напрямку віддає низом. Доправив до карної зони Косінов. Забрав Куліков. На ближнього вкинув. Роман Куліков. Мощенко. Мощенко направо. Точно. Павлюк скидає, влучає в Савенкова м'яч. І в Павлюка м'яч влучає після спроби. Ільченко. Косінов переправляє. Невдало помиляється зараз Косінові. Простріл на дальній чорних. Павлюк. Тор просить пасу. Павлюк точно. А Тор пробиває блок від Миколи всім сам у власних володіннях і забирає спокійно до рук Дробот. Дніпро в атаці. Ільченко, Ільченко ближній. Кутовий Роман Куліков. Другий тайм розпочався за участі Южбора та Дніпра. Перший тайм на власній половині. Проти Віннічука сфолив Олег Шмельов.
Косінов і Косінов можна продовжувати. Гол Ільченко один один. Третя хвилина по перерві. Дніпро нуль чотири зрівнює рахунок. один один. Ілля Ільченко. ЮЖБОР розіграв із центрального кола. Луговий, Луговий знаходить ривком вільний простір, але за лінією м'яча вже скільки суперників встигає все-таки зосередитися. Косінова, Косінов. Косінов ривок до м'яча, Косінов уже з м'ячем робить кілька ривків. Косінов, Косінов, Косінов викотив партнер, забив, Віннічук вивів Дніпро вперед. два один, п'ята хвилина. По перерві апеляції з боку Южбора про ВАР. Та якщо вірно пригадую, у першому таймі брав ВАР кеп Южбора Павлюк. Тор випередив. Тор. Тор і небезпечно буде. Удар. Не влучає в площину Тор. В лівому фланзі. Павлюк. Голкіпер Дніпра. Косінов. Косінов з лівої. Куліков на кутовий. Виставляє руку голкіпер і знову грає. І тут парирує вже. Удар. Удар. Мощенка накриває Дробот м'яча. Мощенко. два два. два два ЮЖБОР. Всередині другого тайму. ЮЖБОР зрівнює. Косінов на перехопленні. Косінов. І віддає до карної зони. Ільченко зараз він. Виграв боротьбу Луговий, віддав на Павла. Павло, його момент. Павлюк. І Косінов знову усіх поклав і забив. Як у ворота Максим, ну майже як у ворота Максим. три два Дніпро. Команду Миколи Вакули Косінов виводить зараз уперед. дванадцята хвилина другого тайму.
Не настільки ефектно, як у матчі з Макс Тім Косінов, але тут теж порожні фактично. три два, Дніпро знову в лідерах. Апеляції Южбора. Павлюк не встигав адресуватися на куті штрафного майданчика суперників. Дробот від голкіпера Дніпро, Мощенко головою. Кутовий буде для номінальних. Олексій притримує, віде поперечний пас. Віннічук, Парахомчук справа вже. Олексій. Олексій. Спірочкін. Мощенко. Мощенко. Пробиває суперника, влучає. Захищався Дніпро. Контрвипад. три в один може бути. І Косінов. Котить Куліков. Куліков не дотягнув. Косінов. І віч-навіч. І гол. чотири два. У два голи починає лідирувати Дніпро. Знову за Дніпро забиває Дмитро Косінов. Тайм-аут. Продовжується гра після тайм-ауту. Влітає. Влітає гол номер п'ять. Влітає гол номер п'ять. <clears throat> У ворота Южбор. п'ять два. Голкіпер пішов п'ятим польовим. Ворота не захищені. І ось зараз в ці порожні ворота забиває Дніпро. Три голи вже Тора. І зробив далі все результативно. Дробот, він спробує. Дробот. Дробот, Дробот, Дробот перелітає м'яч. Показує рефері на дальній бровці. Тор. Мощенко, Мощенко, Мощенко. Поруч із дальнім. Ліворуч. Мощенко. Сейвить зараз Дробот. А наразі має два голи і дві результативні передачі в своєму активі. А зараз він на вістрі. Але все-таки у ближній не влучає. Луговий. Тор. І до карної зони. Павлюк, гострий кут, простріл. Певну суму вже зібрали. Збір триває кілька тижнів. Для зручності також залишили номер картки в описі. І також посилання на банку є в описі трансляції цієї гри. Южбор тим часом забиває свій третій м'яч. Але вісімнадцять секунд чистого часу до фінального свистка. три п'ять.